Друзі, у нас зараз 8:59. Запрошую, будь ласка, всіх в передстарт, не передстартову навіть зону, друзі. В 9 годині у нас не буде одразу старту. У нас є можливість і потреба приєднатися до хвилини мовчання спільної загальнонаціональної. Вона відбудеться ну, на території Синьогора, але перед Львовом так точно, тому що тут є ще наші друзі з Синьогори, які також хочуть привітати
Це старт 44 кілометри. Це Олег, фотограф. Зараз буде гімн Синьогори.
на старті.
Саня, мене ще не стартує, не знімай. Ще не стартує.
Край, це гори, полонини, водограй, це мальовнича гута поміж гір, запрошую перлину синіх гір, чарівний красиву в долині, тут річка бистриця наспівує пісні, під шум лісів і водограю спів, запрошує красуня синіх гір, під шум лісів і водограю спів, запрошує красуня синіх гір. Синьогора, Синьогора, гута поміж гір, завітати в Синьогору, не забудь всім, Синьогора.
Так, це вершина Буц. Саме тут хлопці, які бігають еверестінг. Саме тут вони роблять коло. От людина тут чекає. Так, і нам десь наліво тут. Чи де? Коротше, вирубаю телефон, починалось каміння. Спустились з Будза. Внизу курва хотів перейти річку, все одно одну ногу намочив. Ну, зато права суха. Фух. Важко йде, бо сонце вийшло, жарко. Піднімаємось з хлопцями на Сивулі. Ну, це ще не Сивулі. Зараз вгору, потім наліво через ліс. І потім тільки Сивуля буде. Ось вона. Гарні краєвиди. Бомбічні. Ось такий невеличкий пагорб перед Сивулею, а вон там Сивуля. В ту сторону у нас Гута, там всякі різні вершини невеличкі, там 1000 плюс, десь звідси не видно Гравця. І позаду там Боревка. Коротше, красиво, погода класна, трохи жаркувато. Ось так. Пізніше зроблю відео, розкажу, як я готувався до жари, тому що я заздалегідь це прогнозував.
Ну, тут я розказую вам про те, що треба вдягати обов'язково білі речі на забіги літом. От я <clears throat> зараз тут трошечки вам попоказую там різних краєвидів, там і вліво, і вправо, розказуючи там про Ігровець, про інші вершини, про Тараса, який від мене втікає. І потім починаю розказувати про те, що дуже важливо підібрати правильно одяг на забіг, тому що перегрів, його багато хто недооцінює. Я, подивившись погоду, чітко зрозумів, все треба брати біле. New Balance кепка біла, я, купивши її там на знижках, щось там таке дешеве було. Футболка Compressport дорожча, але вони так класно відводять воду і висихають, що і не натирають, це просто краще рішення. Рюкзак теж взяв зеленого цього кольору від Inov-8. Спеціально брав 20-літровий для того, щоб в нього більше вміщалося, він не деформувався в моменти, коли в нього багато закладають речей. Тому він теж зелений. Шорти жовтого кольору. Ну, зараз я їх покажу вам. І, в принципі, ну, колчан білого кольору також обов'язково, щоб не чорний був для жари. Ясно, що всі будуть брати чорний, тому що <clears throat> він не маркий, але все ж таки. Про шорти сказав. Ну і якщо у вас високі шкарпетки, також раджу їх теж брати світлих кольорів. Чорні, якщо берете, то щоб бажано вони були невисокі. Тоді, ну, як мінімум, від перегріву від сонця вас застраховано. Ось так от. Ось про це я говорив в цьому відео. І це, мабуть, все. Фух. Так, продовжуємо наші розповіді з вже Великої Сивулі. Вже спускаємось. Тарік Хитрун побіг далі, поки я тут відосики знімав. Коротше, що ще хочу сказати. Також бажано мати або шорти, або футболку спеціально, які мають кармани, щоб зайвий пояс не тащити. Тому що якщо є колчан, то можна зекономити, ну, на всьому. Тим більше, що пояс трошки перетискає, іноді там синці з'являються, щось таке, натирання. От, тому так. О, блін, я знімав себе, походу. Коротше, <laughs> так, вибачаюсь. Що ще? Та, в принципі, все. Давайте вам покажу виглядів. Гарні вигляди.
Фантастичні, хвилинку втрачу. Воно пише, що я фінішую о 17 десь годині. Щось я не туди звернув. О, ось там Буковель. Ось там. Ну, а туди ми зараз побіжимо. Зараз я прячу телефон і буду наздоганяти Таріка. Ось так. Коротше, відео не було останні 15 кілометрів, тому що я зарубався з Ромою Чефілем. От, гнався за ним, гнався, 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 а потім виявилося, що він біг іншу дистанцію.
І каска зразу, да, от перед очима.
Коротше, зарубались там з хлопцями в кінці. Вообще.
Оці 2 кілометри останні для мене найважчі. Я знав, що буде капець.
Останні та...
Я просто порівняв, у мене руки, знаєш. І тому я вниз старався херачити на всі гроші.
Асфальт, от гірше, ніж асфальт, нічого не може бути на трейлі.
Ну,
Ось така пригода.
вона виглядала як чищена стежка.
Та знімаю фініш, знімаю того, хто знімає. Це Олег, він завжди знімає всі пригоди на старті і на фініші. <laughs> Так. Все, на сьогодні все. Гарна пригода. Погода взагалі краще не придумаєш. Треба було бути в басейні. Ну, але в горах теж норм. Якесь коротке відео, як на мене, вийшло, тому я вирішив до нього додати два аспекти. Перше. <clears throat> Синьогора. Синьогора рахується одним з найтехнічніших трейлів. Якщо ви хочете почати бігати трейли і одразу вибираєте там дистанції 35, 44 км, 50, навіть вважаючи на ваш досвід 42 км, не робіть цього, реєструйтесь на легеньку 25-очку, спробуйте, як вам заходить каміння, і тільки після цього пробуйте інші дистанції. Поясню чому. Навіть в порівнянні з 48 км 2800 набору Букотрейлу цього року, Синьогора виявився більш складним. Тобто час приблизно фінішу топових спортсменів десь плюс-мінус співпав, незважаючи на те, що набору на Букотрейлі на 400 метрів більше і дистанція на 4 км довше. Це говорить про що? Про складність покриття. Покриття на Синьогорі каміння, жереб, коріння жеребу. Ви не можете розігнатись на відвертих спусках. От ви аналізуєте мапу, бачите, що там повинно все зараз заканати, все супер, зараз пішов спуск, а там коріння жерепу по коліно. І ти один, другий, третій перепригнув, через п'ятий перечепився, впав, збив щось, коротше, зламав палицю, не дай Боже. Мені цього разу вистачило двох падінь, після цього я вже перейшов на легеньку трусцю ходьбу, навіть вниз, тому що не дозволяла ситуація рухатись швидко. Тому, якщо хтось планує, наприклад, там, на наступний рік подивиться це відео, щоб проаналізувати, обрати дистанцію, все ж таки для початку оберіть 25-ку.
Ну або якщо ви затятий, беріть з собою побільше гелів, беріть настрою на довгий час і страждайте. Тому <clears throat> ось така історія. Якщо комусь буде це, ну, допоможе, я тільки буду радий. І хочу ще додати в це відео ще один нюанс. Я з багатьма сьогодні в базовому таборі про це говорив. Про колчан від Travel Extreme. Я взагалі людина, яка любить дешеві рішення практично в усьому. Я називаю такі рішення дешеве, як борщ. Тобто це не найкраще рішення, але використовуючи це рішення, ти все одно зекономиш. Така ж сама історія з цим колчаном, така ж сама історія, наприклад, з деякими шкарпетками, типу Бандіт. Вони свою роботу роблять, та вони не найтехнологічніші. Але вони коштують, і навіть якщо щось станеться, то нічого страшного. А от за Компреспорт чи Dynafit буде трошечки жалко, якщо з ним щось станеться. Ми бігаємо трейли, там все може статися. З цим колчаном була така історія. Я взяв динафітівський рюкзак, покористувався ним. Є там деякі нюанси, не буду нічого розказувати, я просто трошки промахався з розміром. Ну, то вже моя проблема. Але дуже хотів колчан, тому що не заходило мені оце розташування палець позаду. По-перше, вони випадали. Я і підшивав, і щось там підлаштовував. Ну, коротше, робив все, що завгодно. Ну, коротше, не заходило. От воно не заходило, плюс я боюсь впасти на них і пошкодити хребет, тому що я падаю частіше за все так трошки набік, там на сідниці. І от те, що в поперековій зоні щось таке тверде, мене дуже сильно лякає. Ну, а в більшості всі нові пояси, які я купував, все закінчувалось так. На початку я їх тестував, 10 км пробіг, нічого не випадає, починаю бігти трейл, на третьому кілометрі перша палиця вивалилась, потім на 10-му друга, і все. І до кінця забігу я біжу з палицями в руках. Ось така історія. Це класична історія. З колчаном такої штуки нема. Але є нюанси з тим, щоб закріпити колчан правильно, і те, щоб цей колчан не заважав, не гримав. Коротше, ось така історія з колчаном. Давайте я вам покажу, як я його закріпив на рюкзак від Inov-8. І, в принципі, я подивився сьогодні ще в магазинах Горгани. До речі, він продається в магазинах Горгани прямо зараз і зі знижкою 15%. Я замовив його з Житомира, мені його привезли за 600 гривень, а я сьогодні ще один купив за 510, виходить, 15% знижку. Просто не думайте, купіть 500 гривень, це тупо суші там на одну людину. 500 гривень – це взагалі не гроші для колчана. Давайте я вам покажу цей колчан, як я його закріпив, і ви, можливо, на майбутнє спробуєте цим скористатися. І так, починаємо.
Це 20-літровий рюкзак від Inov-8. Ось палиці, ось колчан. Я люблю великі рюкзаки, і тому не було від Inov-8 свого колчана, тому я вирішив примостити сюди якийсь. Були варіанти купити динафітівський, він трошки дорожчий, більше 1000 гривень. Варіант китайський, ну, не люблю я китайські рішення, хоча я впевнений, що і це, мабуть, теж Китай. Але зацікавився якраз рекламою прямо перед Синьогорою, те, що от випустили Travel Extreme ось такий колчан. Я його моментально там практично замовляю і отримую. І перед виїздом кріплю на цей рюкзак, і я виграв, тому що, ну, це рішення точно не гірше динафітівського, соломонівського. Ну, Соломон я не користував, але бачив, як хлопці тримають, і там є деякі нюанси, про які я зараз розкажу, що мені не подобається в Соломоні. Так, поїхали, давайте так, якось налаштуємо камеру. Зараз трошечки буде по-іншому звук. Ну, починаємо з головного. <clears throat> Нижнє кріплення. Давайте. Нижнє кріплення кріпиться збоку на практично кожному рюкзаку біговому є якесь кріплення внизу, бокове. Ви його закріплюєте ось, або продіваєте через цю петлю, або тут є ось ця штука, теж спеціально для цього зроблена. От я її вже затягнув на максимум. Все, воно закріпилося. Друга частина, оця резинка, вона ніяк не кріпиться, її я нікому не раджу нікуди кріпити, вона потрібна для того, щоб стягнути палиці. Як з заводу воно стояло, я навіть нічого не чіпав, і палиці леки не гримали, і все було окей. Тепер кріплення основне. Основне кріплення, воно запроєктовано, що просто через лямку. Коли воно кріпиться просто через лямку, то тоді колчан висить просто паралельно. От дивіться, ось так він буде висіти на рюкзаку. І для того, щоб його трошечки підкосити, я спеціально використав центральну лямку позаду свого рюкзака, для того, щоб збоку ось тут закріпити, ось тут закріпити і перетягнути трішечки колчан набік. Для чого це зроблено? Для того, щоб легше можна було, от зараз хвилиночку, легше можна було палку закинути ось так. Тому що якщо воно буде вниз просто рівно, треба трошечки так вигнутись. Ну, я трошки старший вже, знаєте, погано гнусь. Трошечки вигнутись. А так, виходить, ти просто закидаєш, ось воно під кутом туди висить за спину, і ти так щолк, і воно на місці.
Але, в принципі, навіть на лямці, я думаю, що багатьом, особливо молодим бігунам, воно буде окей, навіть на лямці. Тому всім, хто бажає, всім раджу, шановне панство, 510 гривень, це зі знижкою, воно 600 іде, мінус 15%, 510 гривень за колчан, це просто ніщо. Він зараз, прямо зараз на події продається в магазині Горгани. Тому просто зекономте пару сетів суші і вперед за колчаном. Для того, щоб не брехати, показую такий самий чорний. В мене є і теж ще один рюкзак, менший інновейтівський, чорно-зелений теж. І воно ідеально підходить. Я їх вже скомпоную, і в мене будуть три рюкзаки з колчанами. Будь-який взяв і побіг, в залежності від там сезону чи ще чогось. Тому не зволікайте, вперед за новими перемогами. І маю надію, що це вам стане в пригоді, і ви дійсно колись навіть мені лайк поставите за це діло. Все, всім щасливо!